Доброго вечора. Інформаційний підсумок тижня підбиває творчий колектив програми «Тясмин». Більше 80 питань порядку денного розглянула 44-та сесія міської ради.
Депутати задовольнили заяву секретаря міської ради Олександра Литвиненка про складення повноважень у зв'язку з переходом на іншу роботу. Нагадаємо, що Олександр Михайлович нещодавно обраний заступником голови обласної організації партії регіонів. Вже традиційно в урочистій атмосфері міський голова Вадим Решетняк вручив іменні стипендії юним смілянам, переможцям і призерам всеукраїнських і міжнародних конкурсів та змагань. З інформацією про внесення змін до міського бюджету 2013 року виступила начальник фінансового управління Галина Сватко. Також розглянуто низку земельних питань. Друге пленарне засідання відбудеться найближчим часом.
16-ту річницю з часу заснування відзначила Смілянська міська організація партії регіонів.
У вітальному слові голова міської організації партії регіонів, заступник голови Черкаської облдержадміністрації Михайло Коваленко зазначив, що за цей час в організацію прийшли люди, які підтримують ідеї партії і працюють над втіленням їх у життя. Він наголосив, що партія регіонів пройшла нелегкий шлях становлення від опозиції до влади і наголосив, що сьогодні нелегко працювати.
Але при цій всій ситуації, дивіться, реформи йдуть, важко йдуть, але те, що обіцялося, те виконується.
Втілюються в життя соціальні ініціативи президента, почесного голови партії Віктора Януковича. Очільник міської організації побажав здоров'я, благополуччя та наснаги в роботі всім членам організації та вручив грамоти й грошові винагороди активістам, які особистим внеском долучилися до реалізації соціальних ініціатив президента України. А грамотою голови партії Миколи Азарова був нагороджений депутат міської ради Валерій Крепосний. Від імені присутніх депутат міської ради Тетяна Карло привітала Михайла Вікторовича з призначенням на посаду заступника голови облдержадміністрації.
Я вас хочу привітати з нашим святом, побажати вам довгих років життя, як кажуть, при здраві, щоб в ваших родинах завжди був спокій, стабільність, добробут і любов.
З вітаннями з нагоди 16-ї річниці виступив також голова районної організації партії регіонів, голова Смілянської райдержадміністрації Василь Бугаєнко. Він наголосив, що партія з такою історією і таким досвідом – це помітне явище у нашій державі, і запевнив, що незважаючи на світову економічну кризу, ми зможемо втілити у життя передвиборчу програму партії «Від стабільності до добробуту». Василь Васильович також вручив грамоти та грошові нагороди організації активним її членам, а депутату обласної ради Юрію Сегеді – нагрудний знак партії регіонів. Святкового настрою всім присутнім додали виступи аматорів сцени районного будинку культури та концертна програма київського вокально-інструментального колективу «Україночка», які змогли порадувати смілян.
В останню неділю жовтня автопідприємство 17128 відзначає професійне свято – День автомобіліста і дорожника.
Нині на автопідприємстві більше 150 працівників. І це не лише водії, а й спеціалісти, які готують машини в рейси, здійснюють необхідний облік, дбають про умови праці та безпеку в дорозі. Щодня автобуси АТП 17128 виконують понад 300 міських рейсів, 109 у приміському напрямку та багато замовлень, які обслуговують також міжміські маршрути на Київ та Умань. Цього року АТП 17128 придбало 5 нових автобусів, це значно більше, ніж у минулі роки. Нині колектив АТП 17128 стабільний, працює без зривів. Його керівний склад має по 20 і більше років трудового стажу. Кожного працівника тут поважають і цінують. АТП 17128 прагне підтримувати увесь рухомий склад у належному стані, незалежно від терміну його експлуатації. Власними силами тут здійснюють капітальний ремонт машин, ремонтують двигуни, ходову частину, виконують інші роботи, пов'язані з технічним обслуговуванням. Непрості завдання виконують працівники цеху обладнання для ремонту кузовів. Словом, автомобілісти роблять усе можливе в умовах підприємства, аби автобуси після ремонту виїжджали в рейс як новенькі.
Я хотів би у цей передсвятковий день поздоровити весь колектив, колектив всіх працюючих, а також тих, хто вийшов вже на заслужений відпочинок, із святом Дня автомобіліста і дорожника. Побажати всім саме головне міцного здоров'я, сімейного благополуччя, як говориться, зеленого світла на життєвих дорогах.
Професійне свято автомобілісти зустрічають з особливим піднесенням та натхненням, бо це не тільки день автомобіліста, а й день народження підприємства. Споживачі, які мають значні борги перед підприємством «Водгео», ризикують залишитися без води. Дієвим методом боротьби із неплатниками за надані послуги є відключення водопостачання.
Щоб не залишитися без води, за неї треба платити щомісяця і у встановлені терміни. Якщо ж абонент відмовляється розраховуватися за надані послуги з водопостачання і переходить у ранг боржника, тоді з'являються спочатку попередження про відключення, відповідні приписи, а за ними техніка.
Абонент був повідомлений в письмовому вигляді, тобто приписом про заборгованість його, про її погашення, як він повинен буде зробити. Проведена з ним робота тільки що. Він з усім був згоджений, проплатив всю суму по воді і відключення по його адресу сьогодні не буде. Наступний абонент-боржник, якого заборгованість за послуги по водопостачанню на сьогоднішній день складає більше 1800 гривень. Абонент ніяк не відреагував на наш припис. Були визвані представниками водоканалу, нами були визвані представники РЕС, РУСГАЗ для того, щоб виконати дії по розкопуванню ґрунта та відключення абоненту водопостачання, що і зараз буде і зроблено.
На комунальному підприємстві «Водгео» абонентам-боржникам радять не зволікати з оплатою, не ховатися і не чекати, поки під двір приїде екскаватор. Зупинити його буде важко.
Абонент, помимо того, що заплатить за послуги, які він заборгував, ще він заплатить за те, що виїхав весь транспорт, тобто це вийде в 2-3 рази більше, ніж він Заборгував по воді.
Варто сказати, що такий стимул для погашення боргу досить дієвий.
В подальшому в мене прохання до всіх абонентів приватного сектору, госсектору в квартирах, так, в кого є заборгованість, отримують щомісяця квитанції за послуги по водопостачанню та водовідведенню, проплачувати щомісяця за надані їм послуги, щоб не виникало більше таких непорозумінь, таких радикальних дій, щоб підприємство більше не виконувало. Тобто, будь ласка, співпрацюємо разом, і послуги будуть надаватися вам щомісяця вчасно, згідно графіка.
Міністерство соціальної політики у вересні розробило та презентувало нову модель діяльності фахівців із соціальної роботи. Представники громадськості ознайомилися з нею під час зустрічі за круглим столом на тему «Співпраця як бажаний результат».
Відкриваючи зустріч, керуючий справами заступник міського голови Олександр Головченко наголосив, що для комплексного вирішення проблем таких сімей вкрай важливою є співпраця державних та громадських структур. Круглий стіл відбувся на виконання указу президента України про національну стратегію профілактики соціального сирітства на період до 2020 року. Ініціатор заходу, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, ознайомив присутніх із новою концепцією організації фахівців із соціальної роботи в міській громаді. Присутні стали учасниками інтерактиву. Наочно проілюструвала діяльність фахівців соціальної роботи та їхню співпрацю з іншими службами фотопрезентація «Соціальна робота, яка вона є». Учасники круглого столу відзначили, що усі відділи, структури та заклади постійно співпрацюють у питаннях підтримки сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Така взаємодія є ефективною та приносить бажаний результат.
Цього тижня у поле зору наших журналістів потрапили ще й такі події.
80-річний ювілей відзначив почесний залізничник, нині заступник голови Ради ветеранів Шевченківського регіону Всеволод Васильович Давиденко. З нагоди знаменної дати він отримав привітання від міської влади та подяку міського голови за багаторічну сумлінну працю і активну громадську діяльність. Щирі побажання адресували ювіляру керівники Шевченківської дирекції залізничних перевезень, територіального комітету профспілки, ветеранських організацій міста та регіону, колеги-залізничники. Гості цього урочистого дня відзначили вагомий трудовий внесок ювіляра, який тривалий час працював у структурних підрозділах залізниці. З посади начальника техніко-економічного і фінансового відділу у 2003 році Всеволод Васильович пішов на заслужений відпочинок. Багато смілян знають Всеволода Давиденка як активного громадського кореспондента місцевих газет. До речі, він є членом спілки журналістів. Триває акція «Запобігти, врятувати, допомогти». У школу номер 3 «Колегіум» завітали працівники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Черкаській області. У цікавій ігровій формі вони показали дітям, як діяти, куди звертатися по допомогу. Також розповіли, яких правил необхідно дотримуватись, щоб не сталося біди. Конкурси та заняття розширили знання школярів про безпеку життєдіяльності.
Рятувальники впевнені, найголовніше пояснити, що могутні стихії вогню та води можуть бути друзями, але водночас і найлютішими ворогами. Аби цього не сталося, усі ми, а передусім діти, повинні чітко усвідомити, що треба і чого не треба робити. Забороняти або ховати небезпечні речі – не найкращий спосіб убезпечити від лиха. Набагато ефективніше навчити, прищепити з раннього віку необхідні знання про безпечну поведінку.
Це вся інформація на сьогодні. Ми прощаємося з вами до наступної суботи. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. До побачення.